Доброго ранку, дівчата і хлоп'ята! Доброго ранку, шановні батьки! На цьому тижні ми вивчаємо тему «Дикі тварини і птахи». Малята, сьогодні на нашій зустрічі ми з вами помандруємо лісом. Тож оченятка закриваємо. 1, 2, 3. Подорож розпочинаємо. Відкриваємо оченятка. Малята, подивіться, ми з вами опинились у лісі. І я зустріла тут мешканця їжачка. Він розповів, що у його лісі живе багато тварин. Малята, а які тварини живуть у лісі? Дикі чи свійські? Так, дикі. Вони самі будують собі житло і шукають їжу. Їжачок охоче покаже нам, хто живе у лісі. Ось спритні білки шукають для своїх білченят, що виглядають із дупла, жолуді, шишки і горішки. А це дорослі олені і маленьке полохливе оленятко. А ось на галявині біля нори гріються на сонечку родина лисиць з лисенятками. А тут ми бачимо смугастих барсуків, які збирають лісові горішки для маленьких барсученят. А ось полохливі зайці, які вийшли на прогулянку зі своїми зайченятами. Це вовки, які збираються на полювання, аби нагодувати своїх вовченят. Біля барлігу бачимо ведмедів з ведмежатами. Вони посмакували лісові ягоди, тож тепер відпочивають і граються. Подивіться, це лось з великими рогами, з мамою лосихою і лосеням. Вони вийшли на галявину посмакувати травичкою. От ми і опинились на галявинці, де живуть їжачки зі своїми батьками. Малята, давайте подякуємо їжачкові за цікаву подорож. Тепер ми знаємо, хто живе у лісі.
Дякую, що подорожували разом зі мною у лісі та знайомились з лісовими звірями. На наступній нашій зустрічі ми з вами будемо конструювати їжачка з природнього матеріалу. Тож я звертаюсь до батьків, будь ласка, на прогулянці разом з дітками зберіть гілочки, камінці, листочки для того, щоб ми змогли конструювати з малечею. До побачення!